У вересні місяці двадцять третього року Київський університет та Академія уклали договір про співпрацю між двома навчальними закладами. Наша АстудіЯ, дякуючи отцю Олександру, він брав участь, ми знімали фільм, вони знімали, вибачте, фільм про митрополита Липківського.
Київська православна богословська академія веде свій початок з тисяча шістсот п'ятнадцятого року, з часу утворення Київської братської школи, яка потім реформувалася в колегіум, академію Київську за часів святителя Петра Могили. Як ми бачимо, це найвідоміший заклад, який був фактично єдиним вищим навчальним закладом, щонайменше на теренах Східної Європи, виник на базі церковної братської школи. У дві тисячі шостому році ми перейшли на болонську систему, всім знайому, і, відповідно, семінарії були реорганізовані в бакалаврат. Було утворено Київську православну богословську академію, в якій вже почали діяти бакалаврат, магістратура, аспірантура, докторантура, тобто ті ступені освіти, які знайомі, скажімо так, світській освіті, світській науці. І фактично з того часу, з дві тисячі шостого року, ми почали готуватися до ліцензування, до визнання державою нашої освіти. Даємо можливість випускнику нашої академії нести своє служіння не лише в храмі, але, наприклад, в закладах освіти, в медичних закладах, військових закладах і так далі. Разом з тим, бажаємо, щоб майбутній випускник знав усі здобутки сучасного світу. Зараз особливо не треба студентів навчати знання азів ай ті-технологій, тому що зараз важко уявити навіть школяра вже, який не користується там пакетом офісних програм і навіть графічних редакторів типу Photoshop і все інше. Це вже стало наскільки розповсюдженим, але використання ай ті-технологій в освіті викладаємо, щоб яким чином пастирю доносити свої знання, використовуючи сучасні засоби зв'язку. Пастир має бути сучасним, і там академія має сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, в цілій масі інших соціальних мереж.